Моє. Се бо істину полюбив єси, невідомі таємні риси відіяти мені. Окропи мене іссопом, і очищуся, в мене стане більше вісім день, відчути райся, веселись з рідкою душі. Відверни лице Твоє, відкинь мені всі беззаконня мої, очисти серце, очисти мені дух праву обнови внутрі моєму. Не відкинь мене лиця Твого, Дух Святого не віджени від мене, поверни мені радість спасіння Твого, Духом владичним утверди мене. Тож беззаконним дорогу Твою, що з неба не вернеться, визволи мене кров Боже, Боже, спасіння мого. Язик мій радістю прославить справедливість Твою, Господи, не уста мої сповістять благодати Твої. Бог сокрушений, смиренний Бог не породує число Господа, благовоління Твоє сьогодні, нехай будуть всі праведники Тобі, Боже, твої тельців. Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Слава во вишніх Бога і на землі мир, у людях благовоління. Слава во вишніх Бога і на землі мир, у людях благовоління. Господи, губи мої відкрий, уста мої сповістять хвалу Твою. Благословене Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти і спасіння душ наших Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей і тих, що з вірою, благоволінням і страхом Божим входить до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архиєрея Лева, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава і боголюбивих єпископів наших кир Максима, кир Степана, чесне пресвітерство, во Христі дияконство, за весь причет і людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто, за Богом бережений народ наш, за правління і все військо Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це і за кожне село, місто, країну, і за тих, що вірою живуть у них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних, часи мирні Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши самих себе, один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Господи Боже, Влада несказанна, слава.
Воскликніте Господеві, вся земле, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Йому. Молитвами Богородиці, Спасе, спаси нас. Скажіте Богові страшні діла Твої, тобі вороги Твої. Молитвами Богородиці, Спасе, спаси нас. Вся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі. Нехай же співає імені Твоєму Всевишній. Молитвами Богородиці, Спасе, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитви.
Ще і ще в мирі Господи, заступи, спаси, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе, один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Господи.
Бо Твоє є влада, і Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Боже, ущедри нас і благослови нас, яви світло лиця Твого на нас і помилуй нас. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алилуя. Щоб пізнати на землі путь Твою, у всіх народах спасіння Твоє. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алилуя. Нехай сповідують Тебе люди, Боже, нехай сповідують Тебе люди всі. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алилуя. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слово Боже, безсмертний Ти із Ти спасіння нашого ради воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши людиною, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, ти один із Святої Тройці, рівнославимий з Отцем і Святим, Святим Духом, спаси нас.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти благий, людинолюбний Бог, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Владико, Господи, Боже, що встановив небі, чинив воїнство, ангелів, ангелів,
Прийдіте, возрадуємося Господеві,
Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Поперед мене йде.
Що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя. І перед лицем Його ісповіданням, ні псалмами воскликнім Йому. Спаси нас, Сину Божий, що
Благословений хід твій завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Бо Бог великий Господь, і Цар великий
І по всій землі.
Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя.
Премудрість, прості.
Прийдіте,
Боже святий, що святий перебуваєш, Тебе ангелом, серафими оспівують, херувими славословлять, і всі небесні сили Тобі поклоняються, з неба й небо Твоє все створив людину, свій образ і подобу, всіма своїми дарами її прикрасив. Ти даєш кожному просить премудрість, розум, допоможеш вічний план, встановив покаяння, спасіння,
Світлою воскресіння проповідь від ангела взнавши, і прадіти осудження відкинувши, Господні учениці, хвалячись апостолам, мовили: повалилася смерть, воскрес Христос Бог, даруючи світові велику милість.
Препрославлений ти, Христе Боже наш, світила на землі отців наших основав ти, і ними до істинної віри всіх нас направив ти. Багатомилосердний, слава тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, спаси, визволитель мій, з гробу, як Бог, воскресив від оков земнороджених, і врата адові сокрушив, і як владика воскрес тридневний. Апостолі проповідування і отців догмати, єдину віру утвердили церкві, яка є ризу істини з благословія Вишнього носячи, право править і славить, благочестя велике таїнство, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Непереможні владарці, на честь перемоги, ми, слуги твої, врятовані від лиха, подячні пісні складаємо тобі, Богородице, а ти, що маєш силу нездоланну, від усяких нас бід охорони, щоб взивати до тебе. Радуйся, невісто неневісная.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий, святий, безсмертний, помилуй Боже, Святий кріпкий, святий, святий, безсмертний, помилуй нас.
Благословений, хто йде в ім'я Господнє, благословений ти на престолі, слава Царства, що синтичних херувимів завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Амінь. Святий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий, святий, безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Які величні діла Твої, Господи, все премудрістю сотворив Ти.
Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мій, ти вельми величний.
Благословен єси, Господи Боже отців наших, і хвальне, і прославлене ім'я Твоє навіки.
І прославлений. Премудрість.
До римлян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, бажання мого серця і моя молитва до Бога за них, щоб вони спаслися. Я бо їм свідчу, що вони мають ревність Божу, та вона нерозважна, не розуміючи Божої справедливости і шукаючи установити свою власну, вони не покорилися справедливості.